Лао Цзи, книга про істину та силу, розділ 5. Безпристрасний про управління станами, справами та обставинами. Небо і земля абсолютно безстрашні і безтурботні, рівно відносяться до усього, що присутнє у їхньому просторі. Та доброта і милосердя є їхніми спонукальними початками. Усі сутності світу – це лише знаряддя роботи духу, який проходить через них. І користь від них лише до тих пір, поки вони проводять дух. А коли закінчується обряд і солом'яний песик перестає бути провідником духу, він втрачає будь-яку цінність. Мудра людина також до усього ставиться безпристрасно, неупереджено, бо вищі цінності для нього – це безпристрасність, спокій та рівновага душевного стану. Тому усі родові Родові творіння для нього лише знаряддя для проведення духу і не більше. Вони мають цінність лише до того часу, поки проводять дух. І якщо вони не проводять дух, вони перестають бути учасниками обрядового дійства, перетворюючись на безглуздий пучок зв'язаної соломи, у якого немає ніякої цінності. Простір між небом і землею, той простір людської свідомості, знання, простір людської свідомості, який наповнюється духом, він дихає, і сталість усіх рухів світу – це і є рух ковальських хутор неба і землі, які роздмухують вогонь у печі вселенських перетворень. І чим більше ти робиш рухів свідомості, тим більше рухається речовина духу у просторі відносин цього світу. І ніколи не вичерпається джерело руху. А ось зі словами зовсім не так. Що більше ти говориш про можливості щось створити або перетворити, тим менше можливостей залишається, бо ти не є подобою простору неба і землі, А слова вимовляються у великих кількостях саме тому, що немає рівного настрою, немає рівного розташування духу. Тому головне зусилля на шляху мудрості – це постійна підтримка внутрішньої рівноваги у станах духу. Переклад. Небо і земля не виявляють доброту у відносинах до сутностей. Для них безліч предметів – це солом'яна собачка для обрядів. Так само і мудра людина не виявляє доброту по відношенню до сутностей. Для нього люди – це солом'яний песик для обрядів. Простір між небом та землею, як ковальське хутро, видувається повітря, а вони не виснажуються. Що більше надаєш їм руху, тим більше виходить. Чим більше вимовляється слів, тим менше залишається можливостей. Найбільш правильне – зберігати в усьому рівновагу. Роздуми на тему. Потрібно бути подібно до світу, Всесвіту у прояві ставлення до того, що відбувається. І усе, що відбувається в області твого бачення, стикається в тобі з необхідністю появи певного щодо нього ставлення. Тобі слід бути безстрасним, безпристрасним, да? Як зберігає до усього безпристрасність природа. І це є найвищий прояв розумності у світі. Мудра людина зберігає цю безпристрасність стосовно не тільки зовнішнього, але й до внутрішнього. Тому все для нього є лише знаряддя проведення духу з повною відсутністю свавілля своєї волі. Бо саме свавілля породжує пристрасть, а пристрасть виводять з рівноваги і руйнують прозорість чистого стану духу. Якщо простір неба та землі подібний ковальським хутрам, треба розуміти, що цей простір розташовується у світі твоєї свідомості. Тому, приводячи в рух ковальські хутра цього світу, ти робиш дії в свідомості, що дозволяє тобі бути в співучасті до усього, що відбувається, всьому, що відбувається в цьому світі, бо усе живе пожвавлюється, в тому числі і твоєю свідомістю. Коли ж ти несеш назовні зі словами частини внутрішнього зусилля, то вони перестають породжувати зовнішні можливості. Тому до слів потрібно ставитися дбайливо і дбайливо, розуміючи, що мова – це теж спосіб впливу на солом'яного песика в обрядах створення світу. І, зрештою, в усіх справах, діях і рухах слід постійно шукати точку рівноваги в переходах від одного кола обставин, що переживаються, до іншого.